Хлібний дар. Все вирішується на полі.
А наші колеги з Армія ТВ побували у 25-й повітряно-десантній бригаді, на озброєнні якої цілий парк наземних роботизованих комплексів. Як ці дрони замінюють солдатів на передовій, дивіться у репортажі.
Вони їздять замість людей. Наземні роботизовані комплекси беруть на себе найнебезпечнішу роботу – від доставки боєприпасів до евакуації поранених.
А я ж уже буду приймати цей парад і одразу розкажу вам про деякі особливості цих наземних роботизованих комплексів.
У бригаді одразу кілька типів НРК. Найпотужніший – «Терміт». Він здатен вести до 300 кілограмів на 10 кілометрів. Тарган-200 транспортує 200 кіло, але удвічі далі. А «Рись» – менший аналог, який більше підходить для коротких дистанцій. Є ще менші версії для сотні кілограм вантажу. Та не лише логістика призначення цих машин. Серед комплексів є дрон «Камікадзе», а також «Мороз» із кулеметною туреллю.
За допомогою цих роботів ми зберігаємо життя військовослужбовців, тому що це, навіть якщо підрив на міні, ми втрачаємо тільки метал, а не людину. Тому вони дуже-дуже себе показують в роботі на всі 100%.
На війні ці машини вже показали себе.
Була у нас така подія, як підірвався на міні і відірвало у нього три колеса. На одному колесі він підвіз провізію на позицію без питань. Тобто він себе показав в цій праці дуже добре.
Машини працюють і вдень, і вночі. Камери передають зображення операторам у реальному часі, що робить роботу ще безпечнішою.
Ворог реагує, він в шоці від того, як ми працюємо ним. Вони бачать, як ми працюємо, як ми евакуюємо, як доставляємо провізію на таргані. От озеро Тарган, то, ну, це дуже швидко це все треба робити. Там реально секунди проходять, то щоб швидко він заліз, поранений, якщо, звісно, не в тяжкому стані.
У 25-й бригаді переконані, роботизовані комплекси не замінять воїнів, але здатні врятувати їхнє життя. І саме це робить їх справжніми бійцями технічного фронту. Юрій Лозенко, Сергій Місюра, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.